Добрий день, шановні глядачі нашого каналу. Сьогодні ми покажемо, як і раніше, з нашим фахівцем, як ми збираємо кулак видвижний. В даний, в даному випадку в нас це маслянка дивиться вперед, це буде правий. Покажемо вам, як збираємо. Наші реквізити, сайти, наші телефони, телефонуйте, можна ці деталі окремо замовити. Кулак видвижний, цапфа, важіль поворотний, окремо ремкомплекти, підшипничок, підшипничок ось опорний. Дивіться, кулак видвижний ми саме виготовляємо, цапфу виготовляємо саме, важіль, заготовка заводська поковка, механічна обробка це наша. Ремкомплекти ер те і, це замовляємо, гуму ми не виготовлюємо. І підшипники, теж підшипники саме не виготовляємо, це покупні. А зараз фахівець покаже, як ми збираємо, можливо, комусь пригодиться при зборці кулака видвижного.
І так.
Перший етап: одягаємо ущільнюючі кільце на цапфу.
Гумові.
Так, нижню одягли, верхня теж сіла на місце. Тепер опорний підшипник. А, підкажи, пан фахівець, тут підшипники з різним діаметром обойм.
О, да, різний діаметр. Меншим діаметром ставимо на цапфу.
Меншим вниз, більшим отвором уверх.
Да, вниз, да. Так. Наставочка під підшипник діаметром труба.
Ось.
Звичайна труба.
Звичайна труба, підбираємо по діаметру підшипник.
Трошечки до себе. Все, сіло.
О, підшипник, дивіться, сів на своє місце. Ставимо підшипник,
Змастити треба.
промащуємо його.
Верхня обойма.
Поставили верхню обойму.
Так. Тепер маслом змащуємо.
Тепер цапфу місця посадки під втулку мажемо іменно маслом. Не
І гумові кільця теж маслом мажемо.
бачите, фахівець говорить і гумові кільця, і місця посадки цапфи під втулку мажемо маслом. Чому саме маслом? Бо якщо поставимо солідолом і будемо ставити у кулак видвижний вставляти, создається тиск, вакуум, як правильно назвати, і воно як поршень давить, потім випихає назад цапфу, яку ми вставляємо. Тому маслом, щоб менша була в'язкість, щоб нормально воно проходило. Дивіться, наступний етап. Ставимо підстановочку, в кого яка є, це неважливо, аби зробити тут зазор, щоб у нас зайшла цапфа. Тепер одягаємо войлок, ставимо. Дивіться, він ставиться іменно зверху. І потім важіль поворотний і болт стяжний.
дев'яносто градусів.
Все. Тепер лишається закрутити маслянку, і кулак поворотний в зборі готовий. А важіль поворотний, дивимося, щоб кут був дев'яносто градусів. З вами підприємство «АГРО-Днепр». Реквізити, куди звертатися. Ці деталі можна окремо придбати, можна разом, як вам зручно. Підприємство «АГРО-Днепр», ми завжди з вами. Всього вам найкращого.
До побачення.
До побачення.